Всім привіт! Це 31 порада перед 2026 роком від української відьми. Давайте подивимось, що нам скаже порада номер 3. Вам потрібно попрацювати з бажанням все контролювати. Всіх, все. Цей контроль, він створює величезну напругу всередині вас. Знайдіть в інтернеті, такі є таблички, що я можу контролювати в своєму житті. Психологи вже все давно склали для нас. Що я можу контролювати в своєму житті реально і що я не можу контролювати. Якщо ви знайдете хоч один момент, над яким ви тривожитесь, а ви це по факту контролювати не можете, тут є проблемка, і вам треба з цим боротись. Давайте ми з вами розглянемо, що є для вас тут в цій карті важливого. Що нам треба знати? Так. У нас зразу є королева жезлів, король мечів. Це можуть бути дві ваші іпостасі, звісно. З іншого боку, це можуть бути і люди, про яких ви думаєте, які, можливо, вас обманули або повели себе не так, як ви очікували. Ви думали, що ви можете на них розраховувати, що ви контролюєте ситуацію, а вийшло інакше. Або ж це так, як ви хочете бачити себе і як вас реально бачать люди. Так. Пропоную вам просто зараз взяти, скинути всі свої ілюзії, рожеві замки і оце втікання в якісь нереальні сфери. Наприклад, ви там залізли в серіали, ви живете серіалами, ви живете якимись придуманими історіями, персонажами, тим, що ви собі надумали, а не тим, що є реально в житті. Просто взяти, зібрати в кульочок і викинути перед Новим роком. Ви можете контролювати по факту лише себе і свої думки. Інших людей ви контролювати не можете, як би ви цього не хотіли. Що нам карти тут радять? Карти радять почати бути з собою чесним або чесною. Попрацювати над тим, щоб, якщо потрібно, з кимось розставити крапки над «і». Ви скажіть все. Буде значно легше.